Вітаю, шановні! Подивимось, яке поповнення P S Plus Extra очікує нас у червні. Ігри будуть доступні з сімнадцятого червня. Не забувайте про підписку і лайк під час перегляду, це дуже важливо. А також канал можна підтримати донатом чи спонсорством, як це роблять ці чудові люди. Дякую. І ви також можете підтримати канал, щоб він не зник, як солодка мівіна. Ніхто не пам'ятає, коли і як це сталося, але всі хотіли б повернути. F B C Firebreak – це новий кооперативний шутер від першої особи у всесвіті ігор Remedy, а саме у найстарішому домі з Control. Гра нова і вийде у P S Plus одразу в день релізу сімнадцятого червня. Якщо вам подобалась атмосфера загадкового федерального бюро контролю, тепер є шанс повернутись туди в компанії друзів. Гра розрахована на трьох гравців, яким доведеться придушувати паранормальні загрози і очищати будівлю від містичних сил. З подій Control минуло шість років, і будівля досі зачинена на карантин. Ігролад тут динамічний із фокусом на командній взаємодії, а кожна місія – це робота зі своїми унікальними умовами. На старті буде п'ять доступних робіт. Здебільшого гра нагадує Vermintide, рівні тут заздалегідь зроблені, а не генеровані, як, наприклад, Deep Rock Galactic. Ви вбиваєте орди ворогів і виконуєте завдання. Для різноманіття і реіграбельності ви перед початком можете обрати різні модифікації важкості. Також на старті гри будуть доступні три різних набори обладнання, кожен з яких корисний і взаємодіє з іншими. Розробники обіцяють додавати нові роботи і інший контент у гру, і я так розумію, вона з часом буде підводити нас до другої частини Control. Ще важливо, що гра матиме офіційну українську локалізацію тексту, тому спробувати її must have. Але якщо хочеться чогось більш масштабного і видовищного, є Battlefield двадцять сорок два. Попри важкий старт, ця частина суттєво поліпшилася і нарешті почувається непогано. Гра пропонує величезні битви, масштабні карти і різноманітні режими, від класичних до кастомних сценаріїв у режимі Portal. Платина складненька і повністю зав'язана на онлайні, тому вимагає багато часу. Сьогодні гру хвалять за значні покращення, хоча проблеми з балансом та дизайном деяких карт ще є. Варто спробувати, якщо вам подобається серія Battlefield або якщо шукаєте епічні багатокористувацькі битви. Для тих, хто любить гострі відчуття, у нас є Five Nights at Freddy's Help Wanted два. Продовження культового горору з моторошними аніматроніками. Цього разу вас чекають нові міні-ігри, оновлений контент і ще більше жаху, особливо якщо у вас є ві ар-гарнітура. Основна кампанія триває п'ять-сім годин, а платина середньої складності, треба мати хороші нерви і терпіння. Гравцям особливо сподобалась якісна ві ар-реалізація, хоча й зазначають певну одноманітність формули жахастику. Це ідеальний варіант для любителів ві ар-горорів і фанатів серії FNAF.
Якщо ж ви хочете чогось спокійнішого, спробуйте theHunter Call of the Wild. Тут вас чекає величезний відкритий світ із красивими пейзажами, реалістичною поведінкою тварин та глибокими механіками полювання. Грати можна як соло, так і з друзями в кооперативі. Кампанія триває близько двадцять-тридцять годин, але на дослідження всього контенту може піти і сто годин. Платина дуже важка через її гріндовість. Гру хвалять за атмосферу, графіку та реалізм, але не всім сподобається дуже повільний темп і специфічна тематика. Для більш веселого відпочинку є ремастер класики We Love Katamari Reroll plus Royal Reverie. Ігролад простий і веселий, ви котите кулю, збираючи в неї все навколо, від маленьких предметів до будівель. Це дуже легка і позитивна гра, яку можна пройти за п'ять-вісім годин. Платина тут не складна, підходить для приємного відпочинку. Гравці відзначають чудову атмосферу та позитивний настрій, а отже це ідеальний вибір для розслаблення. А ще, поки я шукав інформацію про гру, я дізнався, що у Гугла є така міні-гра. Любителям джей ар пі джі цього місяця, як і минулих, теж є що запропонувати Eiyuden Chronicle hundred Heroes. Це класична масштабна джей ар пі джі з сотнею персонажів, покроковими боями і глибокою історією. Основна кампанія триватиме близько сорок-п'ятдесят годин, а повне проходження може розтягнутись і на вісімдесят, і не більше. Платина важка через велику кількість персонажів і секретів. Гру хвалили за сюжет, масштаб і яскравий стиль, хоча у неї є й технічні недоліки. Для тих, хто любить спокійні симулятори, підійде Train Sim World п'ять. Це ретельно пропрацьований симулятор керування потягами, де важлива уважність і точність. Кампанія тут як потяг Київ-Ужгород, а платина не важка, але потребує трохи терпіння. Гравці хвалять гру за реалізм і деталізацію, хоча вона може здатися нішовою, і так по суті і є. Якщо ж знову хочеться адреналіну, спробуйте Endless Dungeon. Це кооперативний роуглайт з елементами Tower Defense, де ви захищаєте кристал від хвиль ворогів. Гра заточена на кооператив для трьох гравців і має реіграбельність. Одна кампанія може зайняти десять-дванадцять годин, а платина важка через необхідність повторних проходжень. Гру хвалять за стиль та атмосферу, але попереджають про одноманітність контенту. Насамкінець для підписників Deluxe доступна класика з PlayStation два. Ну що ж, таємниці тут немає, це поповнення давно отримало від мене великий плюс авансом за Firebreak. Дуже чекаю побігати та ще й з локалізацією, але маю деякі занепокоєння, що весь доступний контент в грі буде дуже швидко поглинутий. А батла ця в мене давно є, її вже роздавали в Essential, але якщо буде наплив людей, можна буде трохи побігати, бо я в ній провів дуже мало часу. Все інше мене відверто не цікавить, хоча прикольно, що є і ві ар, і кооперативи, але це мене, можливо, вас щось привабило, пишіть у коментарях. Також хочу запросити вас підписатись на мій Twitch, ми там точно будемо грати у F B C Firebreak. А з вами був LuckySun, головне підтримуйте українську армію і хай вам щастить.